Друзі, чи не важко знайти наставника в нашому метушливому повсякденному житті? Як би було заспокійливо мати надійного наставника чи супутника, який йде поруч із нами на роботі, вдома чи під час життєвих криз. Великий пророк Ілля знав, що наближається час його відходу до Бога. Він мандрував від Гілгалу до Вефілю, від Вефілю до Єрихону, а потім до річки Йордан. Щоразу Ілля казав Єлисею: «Залишайся тут, бо Господь посилає мене в інше місце», два Царів два. Але відповідь Єлисея завжди була однаковою: «Як живий Господь і як жива твоя душа, я не покину тебе». Єлисей слідував за своїм наставником Іллею до кінця. Подорож Іллі була не просто фізичною ходою, це був час підготовки до бурхливого переходу, який наближався. Вознесіння, на івриті, саар, означає вихор і символізує потужне втручання Бога та бурхливі зміни в житті. Перед такою трансформаційною миттю Єлисей залишався непохитним, ідучи разом із наставником. Через це супроводження Єлисей готувався до свого покликання та майбутнього. У нашому житті також часто налітують непередбачувані бурі. Як було б чудово мати вічного наставника, на якого можна покластися в такі часи. Ісус – це вічний наставник, який ніколи не покидає нашого боку, подібно до Єлисея. Ісус помер на хресті й воскрес, прийшовши до своїх зневірених учнів. Коли Петро тричі відрікся від Ісуса і був розчарований, воскреслий Ісус знайшов його і дав йому нове покликання. Як Ілля та Єлисей йшли разом, так Ісус іде з нами, вказуючи шлях у житті. У нашій подорожі до мрій і цілей Ісус не просто порадник. Він іде з нами шляхом страждань, розуміє наші невдачі й, зрештою, дає нам новий початок. Як вознесіння Іллі предвіщало вознесіння Христа, так Ісус переміг смерть і вознісся на небеса, даруючи нам вічне життя. І навіть якщо сьогодні наше життя нестабільне і невизначене, якщо ми йдемо з Ісусом, нашим вічним наставником, ми можемо подолати все і перемогти. Чи не хочете ви сьогодні зустрітися з Ісусом, вічним наставником, який йде з вами?